Друзі, всім привіт! Приїхав Nissan Leaf 2019 року. Перший місяць 2019 року дата виготовлення. Третій місяць 2019 року реєстрація. Правда, як завжди, наші митники не можуть, щоб не вчудити нічого, розмитнили 18 роком. Парктронік, камера 360, Дістронік, камера передня, датчик тримання полос, оптика лінзована, інтегрована LED ходовими вогнями, тепловий насос, 87 тисяч пробігу, повний електропакет, складання дзеркал, датчик мертвих зон на дзеркалах. Не знаю, як вам це показати. Ну, якось ось так, скоріш за все. Далі, погнали. Швидкісна зарядка є. Підігрів заднього ряду сидінь. Підігрів керма. Підігрів передніх сидінь. Хлопці, максимальна комплектація, за винятком тільки акустичної системи Bose і шкіри.